Так, є ось таке приміщення. Це в майбутньому кухня. Тут, значить, електрику ми зробили. В лоточках проклали кабелі, вертикальні спуски. Практично прямі кабелі всюди, там тільки пару штук таких групових освітлення групами і це. І, здається, всі решта прямі розетки, бо там навантаження буде досить суттєве. Значить, фурнітуру встановити завдання таке є. Фурнітуру все, вимикачі, розеточки. Ну, тут в основному розетки. Вимикачі тільки у нас ось тут будуть, група вимикачів на світло. І трифазніше. Ось я почав з трьохфазної зразу. Ящичок цього обладнання. Ну і там далі щитова, там щитові ще справи. Щит ставити, кабелі зводити туди.